і ковточок для машинки Форд зараз має серйозні проблеми як у світі, так і в Європі. Навіть масові звільнення вже на горизонті, але є одна машина, яка намагається врятувати бренд, і це дуже популярна Форд Пума. І саме тому вони випускають його електричну версію Ford Puma Gen E. він шалено популярний. Це найпопулярніша модель Ford у Європі. Звичайна Puma з двигуном внутрішнього згорання, звісно. І його і далі будуть продавати так паралельно з електричною версією на тій самій платформі, і ми зараз з'ясуємо, чи це взагалі працює. На нас чекає багато цікавого в інтер'єрі екстер'єрі, включаючи так званий Гігабокс, все це і навіть більше з Томасом каналом авто відчуття у к українською почнемо з закритої решітки радіатора. Величезний значок Ford, і вони практично не змінили дизайн, окрім власне закритої решітки. Цей колір називається електричний жовтий, щоб всі одразу зрозуміли, хто тут головний. Звичайно, доступні і інші кольори. Опціональні матричні світлодіодні фари з характерним підписом. Я б навіть назвав це кігтями пуми. Як вам така ідея? Довжина 4 метри 21 сантиметр. Тобто це все ще досить компактний автомобіль. Його можна навіть порівнювати, наприклад, з Renault 5 або Renault 4. Також ці електричні версії, можливо, змінні EV. Колеса від 17 до 19 дюймів це найбільші 19 з аеродинамічним дизайном, але звісно вони величезні для такого маленького автомобіля, і дизайн одна з головних причин, чому люди купують його, бо він просто неймовірно привабливий. Можливо, ви пам'ятаєте, що Ford Пума спочатку був маленьким спортивним автомобілем, потім його перетворили на кросовер, і це все ще дуже добре працює, судячи з продажів. Він має такий, знаєте, дуже округлий і приємний вигляд. І ззаду також ось із сучасним підписом задніх ліхтарів. А електрична версія ексклюзивно отримує напис Пума білого кольору і я думаю, чому б ні пасує до автомобіля. Можна, звісно, посперечатись, чи жовтий – Це той колір, який ви хочете бачити щодня, але є, наприклад, приємний колір синій, мій улюблений, доступний для пума. І так, ніяких фальшивих вихлопних труб, бо вони тут і ні до чого. Загалом дуже чистий дизайн і все ще дизайн, який приваблює багатьох покупців. Тепер про всі ці електричні штуки. Отже, це передньопривідний автомобіль. Максимальна швидкість 160 км на годину. Тобто він не призначений для гонок на німецькому автобані. Розгін до сотні за 8 секунд. Що ж непогано. Тепер про батарею, звичайно, це не суперпупер електрокар для тривалих подорожей. Корисна ємність акумулятора 43 квт годин нетто. і це означає, скажімо, так, дуже консервативний запас ходу. Якщо ви їздите по трасі і по місту, десь 300 кілометрів може бути і більше, якщо їздити тільки по місту. Я завжди схильний давати консервативні оцінки, щоб потім не було розчарувань. І якщо нам вдасться протестувати його, тоді ми зможемо розповісти вам більше. У нас вже був досвід з іншими маленькими електрокарами. і Якщо ви дійсно зосереджені на їзді по місту, то можна досягти навіть кращих показників. Заряджання змінний або постійний струм, пікова потужність постійного струму 100 кВт. Тобто, ви можете зарядити пума від 10 до 80% всього за 23 хвилини непогано. Це досить швидко, тому що батарея, звісно, не така велика. Давайте перевіримо, чи є у цього малюка передній багажник, чи ні. Хоча місця там, мабуть, небагато. Отже, ми на місці давайте заглянемо. О, там щось є. Дивіться, цікаво. Ось. І це ще не все по перше, тут можна зберігати кабель, потім тут є ще місце для якогось обладнання, і дивіться, це буксирувальний гак дуже цікаве місце для його зберігання. Можливо, ще й для балансу ваги, тому що він, звісно ж, важкий, як і має бути і він насправді може буксирувати 750 кілограмів, так що, можливо, його використовують не тільки для кріплення велосипедів ззаду. Хоча, якщо ви будете серйозно щось буксирувати з такою маленькою батареєю, то запас ходу, мабуть, буде не дуже вражаючим, але принаймні, у вас є така можливість. А тепер давайте подивимось на поворотники. Ось спереду так кіхті пуми загоряються, гарно придумали. А ззаду так досить маленькі, могли би бути помітнішими. До речі, ось я можу показати вам на долоні підсвітка з пумою. Коли темно, вона проєктується на землю, але тут я можу краще роздивитись її на руці, щоб вся пума була в моїх руках. А ось брилок нічого особливого, звичайний такий. Звук закривання дверей з цими міцними дверними ручками. Солідний звук. Так, мені дуже подобається. І ось при відкриванні ви чуєте ці знамениті форт, звуки при відкриванні. І тут у нас двоколірна схема ексклюзивно для електричної версії. Тут це з твердого пластику, ось ця частина м'яка, приємна на дотик. Кишені у дверях, проте з твердого пластику. І у нас дуже гарний значок Puma На порозі подивіться на цю мелаху. І кермо в сучасному стилі з плоским дном досить високо розташоване. До речі, Справжні кнопки на кермі також присутні. Скоро більше про прилади і так далі. Ви вже можете бачити великі цифрові прилади і сидіння або тканині в базі, або ось тут в комплектації преміум, опціонально мікрофібра всередині і шкірзамінник Сенсіко ззовні, і знову ж таки двоколірна схема виглядає досить непогано. І весь автомобіль виготовлений з матеріалів, які не містять компонентів тваринного походження в усіх. Комплектаціях це дійсно чудово. Ручне керування сидінням, воно насправді досить зручне. Виглядає також добре, підходить і для високих водіїв, принаймні з точки зору посадки. Щодо висоти, то мені з моїм зростом якраз вистачає місця небагато, але вистачає і тут також є ручна шторка для цього панорамного даху. Все це опції, звичайно, і цей дах насправді можна відкрити, і це вже досить рідко для електромобілів. До речі, досить гучний цей дах. Отже, в даному випадку цей автомобіль виграє від платформи з двигуном внутрішнього згоряння, тому що він також отримає цю функцію. Кермо регулюється вручну вгору, вниз вперед назад. Так що ви можете знайти зручне положення. І ще одна цікава річ, яку ви вже можливо помітили. Тут є саундбар у верхній передній частині. Цікаво, чи не так? І ще раз огляд кабіни з цією двоколірною схемою і шкірзамінником. Верхня частина тут проте з твердого пластику, і тут у нас 12 дюймовий сенсорний екран, досить великий, як для такого маленького авто. Все ще є ручний регулятор гучності в нижній частині, але все інше тут сенсорне, наприклад, температура також можна робити ось так або ось так возити всередині. Скоро більше про інформаційно-розважальну систему. Нижня частина, ось тут Це Майданчик для індуктивної зарядки. До речі, всю цю штуку можна витягнути, наприклад, для Пані та панове гумовий килимок. І тут ви можете бачити, що майданчик для індуктивної зарядки тільки з лівого боку, і він не вентильований. потім у нас підстаканники, які також адаптивні. Багато глянцевого чорного пластику. До речі, який збирає подряпаний відбитки пальців. А ось підлокітник досить м'який, хоча якість збірки могла би бути кращою ще більше місця під ним, і ось тут також. Ну а потім бардачок. Це мабуть один з перших зібраних автомобілів, тому я очікую, що це зміниться, тому що тут є одна кумедна штука. Подивіться, він падає вниз, але піднімається туго. Тож у мене таке відчуття, що вони просто все переплутали, бо має бути все навпаки. Він має плавно опускатись і легко підніматись. Але мені дуже цікаво, коли ми будемо тестувати фінальну версію, чи вони це виправлять? дуже часто у нас є ці автомобілі, які дійсно ну, самі перші перші, щойно з конвейера, і іноді деякі речі виправляються і не дні. Тому завжди цікаво подивитись наступний огляд, який зазвичай виходить через пару місяців після першої світової прем'єри. Отже, в інтерфейсі користувача все ще є деякі ручні елементи, наприклад, на кермі, а також ось тут перемикач напрямку руху, просто вгору і вниз, тож легко перемикати передачі в цьому плані. І ще раз вид з місця водія зі справжніми кнопками, також для круз контролю, наприклад. Потім ці цифрові прилади 12,8 дюйма дійсно величезні, показують також стан батарей. Ну і звісно, швидкість. Саундбар на горі. Ну і головний інформаційно розважальний блок. Я вже показував вам блок клімат контролю. Ось тут, наприклад, також коли ви натискаєте в нижній частині, можна перемикати режими водіння, але чомусь треба ще підтверджувати на екрані. Вітання від БМВ, так би мовити, трохи ускладнили. Ось спортивний режим для найкращої продуктивності. Крім того, у вас завжди є е, вихід у головне меню і ще є вбудована gps навігація. І до речі, в ній, наприклад, можна також розрахувати зупинки для зарядки. наприклад, якщо ми зараз введемо Берлін. Так, і він насправді досить далеко від Кьольна, де знаходиться ця студія. І якщо ми натиснемо ось тут, то він покаже нам, як розраховуються зупинки для зарядки. і Тепер ми бачимо, що він зробить дві зупинки, розраховані з Кьольна до Берліна. У нижній частині більше місця під консолью, роз'єми для кабелю USB C, USB A, також існує підключення Apple CarPlay або Android Auto, бездротове або дротове. Як бачите, можна мати повний екран або мати ось цей віджит з боку, задні двері, тут все з твердого пластику. Чесно кажучи, тут немає на що дивитись задні сидіння, і зафікс з кожного боку. І тут в комплектації преміум знову ж таки є приємна мікрофібра та шкір замінних середній частині. На задньому сидінні місця для високого дорослого майже немає. Подивіться на цей простір для ніг простір для голови. теоретично підійде Якось так може краще буде, якщо я навіть засуну голову у цей панорамний дах, але це щоб ви зрозуміли, що для високих дорослих ззаду місця практично немає. О, подивіться, є навіть шторка для цього опціонального панорамного даку, і це цікаве рішення, бо не треба відволікати водія. Також тут є вішалка для пальто, бо куртки в середній частині також є два зарядних пристрої USB c Отже, перевіряючи багажнику, в мене в руках не лінійка, а вода. Скоро дізнаєтесь, чому, і, можливо, ви вже знаєте, якщо бачили попередній огляд пума з двигуном внутрішнього згоряння. отже, по перше, є електричний привід багажника. І ця кришка вбудована у верхню частину. Подивіться є також можливість поставити салонну валізу вертикально, ширина один метр. Довжина тут 75 сантиметрів. Загальна висота 67 сантиметрів. Сидіння можна скласти прямо ось так. Дивіться, просте рішення. І тоді загальна довжина буде. 145 сантиметрів Але дивіться, тут є один трюк. Ось цю полицю можна перемістити в нижнє положення, що фактично збільшує висоту багажника. І подивіться, зараз вона складає 84 сантиметри, і це дійсно вражає і знову ж таки, ви можете регулювати положення цієї полиці, як вам заманеться, або можна поставити її ось так і отримати доступ до цього відділення Гігабокс, або навіть піти далі, прибрати цей гумовий килимок і отримати ось це: доступ до, так би мовити, зливу. Можна відкрутити його ось так, і тоді фактично вода може просто стікати. А тепер зробимо один ковток для себе і один ковток для машини. І ви можете подумати, а для yeah, чого це взагалі? Ну, наприклад, ви можете поїхати в подорож з друзями і просто покласти туди багато льоду, наприклад, і поставити холодні напої, а вода просто витече знизу. Це один з варіантів використання. або коли ви думаєте про водні види спорту, і у вас, знаєте, можливо, мокрий гідрокостюм чи щось таке. Ви просто кладете всі мокрі речі туди, відкручуєте цю штуку, і під час руху вода просто знаєте витікає через підлогу. І звісно, ви можете покласти туди дійсно брудні речі. Ну, знаєте, з якоїсь грізьової гонки, і тоді ви можете просто помити їх тут, і вода з брудом також буде просто стікати через дно. Так що до речі, питання не в тому, чи поміщуся тут я, а чи поміститься тут Лія. Хочеш спробувати? Отже, Лія легко поміщається в гігабокс. Затишно тобі. Так. А тепер про ціну дуже цікаво, але зараз, в день зйомки, я її ще не знаю. Отже, я не можу це коментувати, але ми отримаємо інформацію пізніше, спеціально для вас. Тож я можу вставити ціну сюди в цей куточок і тоді вже вам вирішувати, що про неї думати. З нетерпінням чекаю на ваші коментарі. Однак, Форт наголошує, що вони не хочуть ставити дуже низьку ціну. Вони радше хочуть давати знижки на лізинг. Що розумно. Тому що вони не хочуть, щоб автомобіль знецінився дуже сильно. Краще давати знижки на лізинг. А також електромобілі в Європі, особливо в Німеччині, зазвичай беруть тільки в лізинг, тому що люди не хочуть ризикувати через знецінення батареї. І ми також бачили, що втрата вартості електромобілів поки що дуже висока. Тож лізинг у більшості випадків може бути розумним вибором. Так з Тесла, звісно, інакше, тому що вони пропонують дуже погані умови лізингу, але хороші ціни на покупку. Тому люди радше купують Тесла. Отже, знову ж таки, можна отримати сюрприз, коли вони раптом знизять ціну на автомобіль на 5 тисяч євро чи щось таке. Тоді ціни на вживані автомобілі теж падають. Отже, технології розвиваються, особливо з електромобілями. і Тоді можливо, той, який ви купили три роки тому, може коштувати менше половини зараз. Дуже цікаво, як підуть справи з Ford Puma Gen E. тут вони дійсно зробили ставку на те, щоб зробити його максимально схожим до попередника. Як ви думаєте, чи це розумна ідея? Розкажіть мені в коментарях, а також подивіться на наші огляди інших маленьких електричок.